Всім, ну що, друзі, всім привіт, друзі. Так, продовження. Отак склепали, отак зробили. Самий простий павербанк. Самий простий павербанк. Тобто можна буде заряджати з двох сторін. Так само звідси можна заряджати. Все буде працювати. Так, осталося цей термоусадочкою затягнути. Зараз затягнемо. Я вам покажу кінцевий результат. Який. Ну що, друзі, отакі получились павербанки. Дешево і просто. З одної сторони, і з другої сторони. Ось є кнопочка з цієї сторони, з цієї сторони. Тобто можна заряджати їх. Тобто двома зарядками. Одна і з другого боку друга. Все буде видно. Хлопці, якщо захочуть, то собі заклеють. Як кажу, то таким чином воно виходить. Приблизно.